Мобілізація після п'ятдесяти років. Законна, але з нюансами. Хто потрапляє під призов в першу чергу? Куди відправляють служити чоловіків старшого віку і чи справді їх не беруть на передову? Сьогодні розберемо ці питання. Дивіться до кінця, буде багато важливої інформації. Правила мобілізації. Окремого закону про мобілізацію чоловіків п'ятдесят плюс немає. Для цієї категорії діють ті самі правила, що й для всіх мобілізованих. Тож чоловіки віком до шістдесяти років підлягають обов'язковому призову, якщо вони придатні за станом здоров'я і не мають броні чи права на відстрочку. Саме тут і починаються так звані підводні камені. Є кілька ключових проблем з мобілізацією чоловіків старшого віку. Перша і головна – стан здоров'я. Більшість чоловіків в цьому віці мають хронічні захворювання і обґрунтовані сумніви щодо їхньої фізичної витривалості для виконання бойових завдань. І в минулих відео ми наводили аргументи бойових командирів, які це підтверджують. Обов'язково подивіться, посилання є в описі до відео. Друга проблема – обмежене коло посад. Для чоловіків п'ятдесят плюс зазвичай передбачені тилові та забезпечувальні посади. Це водії, логісти, кухарі тощо. Представники військового командування не раз заявляли, що на бойові позиції старших чоловіків відправляють лише за добровільної згоди. Однак до кінця не зрозуміло, чи дійсно діє таке правило. Позиція Т Ц К та С П. Як цю ситуацію коментують офіційні особи? За словами заступниці голови Київського Т Ц К Лариси Козак, є окреме внутрішнє розпорядження щодо мобілізації чоловіків віком п'ятдесят плюс. Вона розкрила деякі подробиці цього закритого документа. Зазвичай військовозобов'язаних старшого віку направляють служити за трьома основними напрямками: логістика, транспорт, забезпечення. Пані Козак підкреслила, що вона не бачила випадків, аби чоловіків цього віку відправляли безпосередньо на нуль. Зазвичай на передову в віці п'ятдесят плюс потрапляють ті, хто сам виявив таке бажання. Співробітники Т Ц К намагаються направляти їх на спеціальності, які відповідають потребам війська, враховуючи вік та стан здоров'я. Як ви вважаєте, це реальна практика? Напишіть свою думку в коментарях. Мобілізація п'ятдесят плюс. Винятки. Є категорії громадян, які мають право оформити відстрочку від мобілізації, навіть якщо вони призовного віку. Це стосується людей, які мають інвалідність будь-якої групи, утримують трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти років, доглядають за родичами з інвалідністю, є опікунами людини, яка не може сама про себе подбати, або дитини-сироти. Важливий момент: навіть якщо ви належите до однієї з цих категорій, вам можуть вручити повістку для уточнення даних. Ігнорувати її не можна, адже за це передбачений штраф. Підсумуємо, мобілізація чоловіків після п'ятдесяти років є цілком законною. Офіційні особи стверджують, що до цього процесу є особливий підхід. Чоловіків старшого віку переважно направляють на тилові посади, де їхній досвід та навички можуть бути корисними без надмірних фізичних навантажень. А які випадки мобілізації після п'ятдесяти років відомі вам? Напишіть в коментарях та поділіться досвідом, на яких позиціях новобранці старші п'ятдесяти років захищають державу. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові важливі роз'яснення. Бережіть себе!